Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Відео вийшло таке трошки спонтанне. Не планувала так, ну, думала, що потім щось дозніму, але вийшло, що вийшло. В неділю позвонили мені, сказали, що приїдуть перебити город, то я з задоволенням перебили нам город. Вже можна буде щось висаджувати, тому що було, як бачите, ще сидерати в мене, тому вже цю роботу зробили, так що можна працювати далі. Також ще раз перебили тут, де в мене була малина. Може, трошки краще повибирається коріння. Ну і ось такий результат після того, як обробили наш город. Я дуже задоволена, що вже все зроблено. Також в неділю посипала попілом свою полуницю. Думаю, що це якийсь ефект дасть. Сподіваюсь на краще. Ну і вже сьогодні з самого ранку вийшла на город. Це та ділянка, де в мене була малина. Хочу тут дещо посадити. Кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати разом. Поки що загрібаю, вибираю малину, корінчики, які попадаються, все перебираю, вибираю, щоб була гарна діляночка, щоб можна було тут щось садити. Ну і, друзі, перше, що буду садити, це жимолость. Викопала в дворі. Я вже казала, що я її збиралася викопувати, пересаджувати, тому що спочатку не подивилася, як вона росте, а потім виявилося, що це чагарник, і йому там буде мало місця. Тому вирішила посадити тут між парником і між сарайчиками. Хочу зробити тут трошки, щоб не було протягів. Тому висаджую тут, а далі буду ще одну рослинку ну, садити. Копаю ямки такі гарні, для того, щоб висадити спочатку жимолость. В ямки насипаю перепрівший перегній, щоб було трошки добриво. Гарно перемішую з ґрунтом.
І купила ячмінь, мені порекомендували перед тим, як висаджувати рослинки, посіяти ячмінь. Він буде давати рихлості за рахунок коріння свого, буде давати рихлость ґрунту. Буде поступати туди повітря і буде швидше приживатися рослинка. Тому так і зробила. Трошки присипаю ґрунтом. Те ж саме роблю і з другою ямкою. Насипала перегною, насипала ячміню і висаджую другу рослинку. Також присипаю трошки ґрунтом. І зверху поливаю гарно водою. Так, щоб було пропиталося добре, щоб намочилося і коріння, і ґрунт просочився. Ну і тепер пригортаю землею вже так, як треба. На дворі такий вітер, що таке рве, так дує, що кошмар один. Ось так гарно присипала, добре пережимаю, щоб коріння вцепилося за землю. І роблю таку як ямку, щоб можна було поливати, щоб не роз... не розтікалася вода. І, звичайно ж, те саме роблю і з другою рослинкою. І от вчора купила інжир, один круглий, один грушевидний, один жовтий, другий коричневий. Хочу посадити. Теж буду тут садити. За парником тут затишок, сподіваюся, що буде все добре.
Також копаю яму. Тут уже треба глибш, глибшу яму, тому що коріння більше. Тим більше мені порекомендували його садити трошки глибше, що він може ще пустити росточки знизу. Так що копаю яму і будемо висаджувати. Де попадаються корінчики, викидаю. Земля поки пухкенька, хороша, тому що тільки перебили, тому не дуже тяжко, але все рівно трошки вже відчувається, що сили не ті. Чим глибше, тим тяжче копати. Зверху рихле, а всередині тверде. Ну і роблю знову те ж саме. Насипаю спочатку сипець перегній. Перемішую з ґрунтом. Деякі грудочки, то розбиваю їх. Також додаю ячмінь. Саме ячмінь сказали, не жито, не овес, нічого, а саме ячмінь треба садити. Ну і ставлю інжир. Знову теж трошки присипаю ґрунтом, щоб зафіксувати його, щоб не перекидався. Ну і, звичайно, також гарно поливаю. І після того, як вода впиталася в ґрунт, вже закінчую, засипаю повністю ґрунтом.
І тут почала копати другу ямку і натрапила на коріння хмелю. Дуже тяжко було корчувати, тим більше, що не один корінчик попався, а дуже багато корінчиків і дуже глибоко, тому попрацювати прийшлося добре.
Ось розкопала таку ділянку і ще донизу глибоко не, зак... не, не вкопалася, не знаю. Буду пробувати садити, а потім по, по тому, як почне вилазити, буду викопувати. Все посадила, намучилася страшне, але посадила. Не знаю, може трохи заблизько, ну вже як буде.
Зверху присипаю ґрунтом, щоб не тріскалась земля, тому що почне сохнути і почне тріскати земля. Тому присипаю зверху, і воно не буде тріскатися, буде дихати і буде швидше приживатися.
Посадила по всіх правилах. Должно бути все добре.
Ну, а тепер хочу порихлити землю на полуниці. Я казала, в неділю посипала попіл, а тепер порихлю і хай дихає. А далі буду знову обробляти, вже треба буде обробляти чимся від шкідників, ну і може ще й від грибків чимся, не знаю, чи фітоспорін подіє, чи не подіє, бо мені сказали, що на дворі ще холодно і фітоспорін може не подіяти. Ну, будемо дивитися. Як кажуть, будемо вирішувати проблеми по, по мірі їх поступання. І на камеру не видно, що, ну, яка полуничка, але я вам скажу, що за ці декілька днів, відколи я її відкрила, почистила, то вона вже набагато гарніша стала. Так що буду сподіватися, що все буде добре. Накривати вже точно не хочу агроволокном, тому буду дивитися, може солом, ну соломи немає, не знаю. Ну, поки, поки що так буде, а там побачимо.
Друзі, коли купляли інжир, у машину не поміщалося, чоловік сказав, щоб обрізали. Обрізали і порекомендували поживцювати. Зараз хочу це попробувати зробити. Приготувала ось таке прям здорове кашпо таке, чи як відро, риночку. Набираю ґрунту. Це, звичайно, ґрунту із-під моїх рослин, які я або пересаджувала, або зіпсувалися. Набираю повний горщик. І ось, друзі, теж замочила мох. Хочу знову попробувати в мохові. Так. Ножичок. Так, зрізаємо. Не знаю, наскільки воно буде легко зрізатися. Угу, це тільки секатором. Так, зрізаємо на косину. Звичайно, у мене секатор такий. Так, заріз, залишаємо так три-чотири. Скільки тут? Раз, два, три, чотири бруньки. Зрізаємо рівно. Так, одна є. Тепер тут теж на косину. Так, трошки краще наче вийшло. Метод як троянди. Так. От тут раз, два, так. Отак. Так, ще одна у нас три гілочки є. І ще одна. Так, зріжу на косину. Ось так. І ось так. Все. Тепер із кожної гілочки всуну сюди. Беремо першу. Вмокаю в корневін.
І встромляю в мох. Так, беремо середню. Тут два сорти, тому я беру три гілочки з кожної, бо не знаю, де яка. Теж встромляємо. Так, і ось крайню візьмемо. Теж сюди. А потім буду слідкувати, буду показувати вам, що у мене з цього вийшло. Вийде, не вийде, з трояндами поки що не знаю. Буду в хаті, покажу вам, що там. Так, і ці вже всі підряд вмокаю в корневін і по першу бруньку. Так мені сказали, так я роблю. Так. Так. Головне не попутати, де верх, де низ. Так. Ось так. І остання. Накривати не буду, але занесу ці в парник. А ті, що з цим, там поставила дренаж, воно прямо дренаж. Можна трошки підсипати ще. Кому, друзі, цікаво, слідкуйте, побачимо, чим закінчиться мій експеримент. Я вам скажу, що людина, яка продавала, все-таки добра людина, і не кожен порекомендує посадити. Сказали б, викиньте, я б і сама побрізала, викинула. Ні, сказала, попробуй поживцювати. Так що такий експеримент роблю, друзі. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, щоб ви бачили всі мої відео. Ну і працюємо далі. І тепер гарно поливаю і виношу в парник. Хай впитується. Ось, друзі, мої трояндочки. Це в мохові. Не знаю, здається, що вона почуває себе дуже гарно. Ну, звичайно, за цей час, я думаю, коріння там ще немає. І трогати не буду, хай буде так. А це ті, що я садила в горщик. Спочатку я накривала їх пакетом, але побачила, що вони почали чорніти. Пакет зняла, так що поки що все нормально. Оця тільки, це, мабуть, і почала чорніти. Ну, дві штуки поки що нормально. Так що будемо чекати результату. Дійшла черга до моєї розсади, поливаю. І ось дивіться, у мене петунія. Я не знаю, яка вона буде, це лавина. Що з нею буде, але вона вже витягнулась така, бачите. То я її хочу поживцювати.
Ось отут зрізаю, цю поставлю на вікно, а цю, ой, приберу цей листочок. Незручно одною рукою. Не взяла сюди штатив, не хочеться з ним бігати туди-сюди. Зараз обріжу, покажу. Обрізала два листочка, вмокаю в корневін і в ґрунт. Обжимаю. Ось так. І поставлю під світло, не на сонце. Вийшла на город, хочу посіяти трошки зелені, моркву і горох, бо вже час, якби вже навіть запізній, тому зараз посажу, показувати не буду, тому що такий вітер, що просто кошмар. Тому посажу, покажу вже результат.